І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні ми продовжуємо топи ігор, і я покажу вам свій топ 10 ігор для New Nintendo 3DS XL. Так само він актуальний для Nintendo 3DS, 2DS та New Nintendo 2DS XL. За винятком невеликого списку ігор, вони повністю сумісні, але я все ж таки засновую свій топ саме на своєму досвіді і New версії консолі. І давайте приступати. Десяте місце Star Fox 64 3D. Ремейк гри з Nintendo 64 має покращену графіку в порівнянні з оригіналом, але не втратив у сюжетній і геймплейній частині. У грі вам належить керувати космічним кораблем Арвінг, пілотованим Фоксом Маклаудом, який повинен перемогти божевільного вченого Андроса, колись вигнаного на темну та похмуру планету Веном. Цікаві космічні та наземні битви на планетах системи Лайлет не дадуть вам занудьгувати. Дев'яте місце Resident Evil Revelations. Темна і похмура, сповнена небезпеки оселя зла, де вам належить зіграти за Джил Валентайн і Кріса Редфілда, які намагаються перешкодити терористичній організації Вельтро і запобігти поширенню вірусу. Восьме місце Mario Kart 7. Сьома частина легендарних та культових перегонів за участю персонажів з Mario, нові карти та унікальна можливість побувати на знайомих локаціях всесвіту гри точно не розчарують шанувальників серії. Сьоме місце New Super Mario Bros. 2. Найпряміше переосмислення класичного Mario, що зберегло цей вайб оригіналу, але при цьому отримало нові унікальні механіки, але все ж так само проявляє повагу до першоджерела. А можливість кооперативного проходження за двох братів тільки доповнює геймплейну складову гри. Шосте місце Pokémon Ultra Sun. В даний пункт, по суті, можна було б додати практично будь-яку гру з серії JRPG по Pokemon, так як по суті вони є досить схожими між собою, відрізняючись в основному покемонами, яких можна зловити, а також картою, місцем дії та сюжетної складової. Я ж додав останню для платформи з кращою графікою. П'яте місце Pure Chess. На жаль, гра не виходила на фізичному носії, завантажувалась тільки в сторі, і так мені подобаються шахи. А дана гра має як красиві змінні фігури, так і вид дошки, що змінюється, та заднього фону оточення, що робить кожну гру за своїм унікальною і цікавою.
Четверте місце Tekken 3D Prime Edition. Класичний представник серії та просто хороший файтінг зі знайомими персонажами та режимами, але від цього не менш цікавий і захоплюючий. Третє місце Dead or Alive Dimensions. Безумовно, графічно красивий та не менш цікавий представник серії Dead or Alive. Гра має унікальних персонажів, а також багато ігрових режимів, серед яких можна зустріти як класичну аркаду, так і режим Survival, де вам доведеться перемогти поспіль величезну кількість ворогів з наростаючою з кожним переможеним складністю. Друге місце Super Mario 3D Land. Платформер про Mario, що перекочував у повноцінне 3D, унікальні рівні і світи, що особливо красиво розкриваються в стереоскопічному 3D режимі. Вам доведеться вкотре перемогти Боузера і врятувати принцесу Піч, але унікальні геймплейні механіки не дадуть вам занудьгувати. Перше місце Luigi's Mansion Dark Moon. Одна з моїх улюблених ігор і перша в серії Luigi's Mansion, яку я пройшов. У грі вам доведеться позбутися привидів і врятувати свого брата Mario з лап цих бридких істот. Гра, яка створювалась як пародія на Ghostbusters, змогла з легкістю перевершити оригінал. Красива графіка, похмура атмосфера та унікальний геймплей роблять гру супер ексклюзивом. Ось такий у мене вийшов топ, записую я його раніше викладки першого відео. Не знаючи, чи цікавий вам даний формат відео чи ні, можете писати в коментарі, продовжувати мені дану рубрику чи ні. А так само ваші улюблені ігри, які б ви радили до ознайомлення або проходження. Пам'ятайте, що будь-яка активність допомагає просуванню відео та зростанню каналу, а для мене це зараз дуже важливо. І я дуже радий можливості поділитися з вами своїми улюбленими іграми на консолі, де є як і попсові ігри, які у всіх на слуху, так і ті ігри, які я вважаю незаслужено забутими та недооціненими. Звичайно ж, не всім прийдеться мій топ ігор до смаку, але скільки людей, стільки й думок. Ніколи не переконую і не наполягаю, а лише ділюся своєю думкою. І на цьому ми будемо закінчувати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки і залишати ваші коментарі, питання і побажання. А для самих відданих підписників, які хочуть підтримати мене матеріально або щось запитати не по темі відеоролика, в шапці профілю є посилання на донат, телеграм-групу і чат, а також мій твіч канал, на якому я планую вести трансляції. Там поки що порожньо, але все залежить від тебе, мій глядач. Всім дякую за перегляд і всім до побачення.